У нас мило варення.
Сьогодні варили мило з дітками, але на камеру вони розповідали про весь цей захоплюючий процес, про те, вони, як вони його створювали. І головне, вони дізналися про те, як воно взагалі виникло, для чого мити руки. Тому що вони формують своє мовлення. Ми працюємо з ними, щоб кожного разу додавали якісь нові слова. І, звісно, щоб вони формували свої думки чітко, красиво, і кожним разом все нові і нові якісь словосполучення і враження. Тому е, медіа-школа – це про комунікацію.
Я сьогодні роблю мило. Мило треба мити руки. Мило буває таке і буває то те. Ми сьогодні робимо то те. Ми, ми знову триваємо форму. Я хочу сала. А я буду робити веселим. Я буду сама собі салати. Мило треба мити луски, або не клоп. А то я буду ми своє та клопити. Ми сьогодні робимо мило. Мило, щоб мити руки. Не було мікробів. А якщо будуть мікроби, то ми помиємо руки. Я мию руки, коли я прийшла з вулиці. Мило виготовляли ще до нашої ери. Тоді також були мікроби. Треба було мити руки. Я зі своїм милом буду мити руки. Ми сьогодні робимо мило, щоб мити руки. Потрібно мило. Мило виготовляли давно, а колись мило було доступне для царів, а звичайні люди не могли придбати. А зараз є мило скрізь, в всіх магазинах. Воно є легке і тверде. Ми сьогодні робимо два. Буду мити руки своїм милом.
Ми сьогодні робимо мило. Мило потрібне, щоб мило мити руки. Ми його робимо самі. У нас сьогодні мило варіння. Ми взяли мило знову, нам її натерли. Потім ми її розтоплюємо. Додаємо барвник і антисматор, щоб був приємний запах. У мене буде рожевого кольору. Я буду мити руки. Коли заберу додому. Добре, що воно швидко вистигає.
Я сьогодні варю мило. Таке, що ним можна мити руки, бо я його заберу додому. Я вперше робив мило. Це дуже цікаво. Ми з твердого мила тверде мило стоплюємо, додаємо колір і получається, і можна заливати. А якщо додаємо приємний запах, щоб наше мило пахнуло, і заливаємо форми. Я виберу зайчика, і в мене буде мило в формі зайчика. Буду з ним мити руки красивим милом.
Мило ми, ми миємо руки, щоб не було мікробів. То будуть мікроби. Є мило двох видів – тверде і рідке. Я люблю мити тверде, тому що воно цікаву форму. Я своє мило заберу додому і буду мити ручки.
Я сьогодні робила мило. Потрібно, щоб мити руки, а мити руки потрібно, щоб не було бактерій. Потрібно руки мити після туалету і вулиці. Мило виготовляють ще давно. Зараз мило доступне всім. Так було не завжди. Колись мило було тільки ба- доступне людям, у яких було багато грошей. Але часи змінились. Тому і ми зараз виготовляємо мило. А придбати його можна в будь-якому магазині.
Мелько. Ми любимо мелю. Спочатку його треба ощопити. У нас спочатку немає кольору і немає запаху. А коли ми ощопимо, а, ми чуємо аромат і колір. У мене злюсева. І, і дуже приємно пахне. Я починаю мити ручки. Мило, щоб мити ручки. І ми сьогодні його готували, як справжні дослідники. Я вже знаю, як роблять мило. Я готувала мило не вперше. Раніше я робила в, в бабусі мило. Сьогодні мені навіть більше сподобалось, бо я вже знаю, як його робити. Я обрала червоний. Я з ним візьму його додому і буду мити ручки. Ми сьогодні на медіашколі. І ми сьогодні дослідники. Досліджуємо мило і варимо його. У нас миловаління. Я раніше не готувала мило, тільки купляла з мамою в магазині. А сьогодні сама зробила для себе мило. Я його заливала в форму. Мило є таке і тверде. Я люблю тверде мити ручки, таким як мій зайчик. Заберу його додому. Я мамі і татові теж дозволю мити руки і теж.
Ми сьогодні робили мило, ми його варили і розбомблювали в бомбі. У мене не кольору мило синього, щоб мити руки і купатись. Для цього потрібне мило. Як так прийдуть мікроби, питай пристреють, якщо не мити руки. Так що і з'явиться найбільший мікроб з усіх. З короною. Я ніколи не готував, тільки купляв. А сьогодні ми робили це сам. Спочатку стоплювали, додавали аромат і колір, заливали форму. Мені сподобалось.